Тарас Шевченко, Іван Підкова. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, здобували славу й волю. Минулося, лишилися могили на полі, високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили, чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорить. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку, мед горілку, постав окружала. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине.